На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання. Це може бути частиною, так би мовити, плану навчань. Бачимо також російську кампанію дезінформації і проти Польщі, і проти України. Ми бачимо, як росіяни намагаються принизити Польщу. Важливо, щоб все ж таки була побудована сильна протидія, так як потрібно. Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Ми представили партнерам, як це зробити. Деталі зрозумілі, як не дати розширюватись війні і як зупинити російські кроки на ескалацію. Спільних сил для цього абсолютно достатньо. Сьогодні багато міжнародної роботи щодо цього всіх лідерів. Дякую кожному лідеру, хто підтримав Польщу, хто підтримує Україну, хто розуміє, яка загроза країнам на східному фланзі і що саме дрони зараз Росія робить основним знаряддям для вбивств і дестабілізації. Втім, і ракетна загроза не меншає. Росія продовжує розбудову своєї воєнної промисловості. Говорили про все це з лідерами Європи, зокрема з прем'єр-міністром Польщі Туском, прем'єр-міністром Британії Стармером, главою уряду Італії Мелоні, з генсеком НАТО Рютте. Важливо і надалі координуватися. Ми домовилися, що наші військові, наші представники Міністерств оборони України та Польщі найближчим часом зустрінуться. Я доручив нашим військовим представити весь досвід, який у нас є в протидії дронам.